Керівник регіонального сервісного центру Григорій Бахал відреагував на сюжет телекомпанії «Аверс» про черги, які виникли по реєстрації автомобілів. Він звернувся до громадян, які отримують послуги у сервісному центрі, з проханням не довіряти посередникам та не нести їм кошти, а також запевнив стати на чергу реально і без рішал. Також відзначив, що проблема з чергами таки є, адже у нас прикордонний регіон, а ще один з найбільших в Україні авторинків, тому й виникла така проблема.
По вашому сюжету ви дали інформацію, що є суб'єкти, які надають інформацію, які є посередниками між громадянином і нашим сервісним центром. Тому я заздалегідь звертаюся до наших громадян, прошу, не звертайтеся до цих людей. По-перше, вони наживаються на вас, вони створять штучну чергу, таким чином, що черга, яка ви там говорили, да, вона існує тільки на бумазі. п'ять-шість тисяч громадян, їх немає по факту. Тобто це все штучно. Для того, щоб громадянин прийшов зранку, спитав, а о, який я буду, йому говорять, ти будеш там п'ять тисяч шістсот. Це не відповідає дійсності. Якщо громадянин має можливість і е, час отримати послугу до нас, він не отримує в той день. Да, є в нас факти, коли е, людина звертається до нас вже там чи після обіду е, е, і немає такої можливості отримати у нього талончик. Це можна зробити наступного дня. А, ще якийсь є факт, тому що я говорю, що наша область транзитна, тут нас, до нас звертаються люди з інших областей, які купували транспортний засіб тут, тому що у нас тут знаходиться ринок Луцький, який всі знають, що дуже великий ринок, і тут сюди приїжджають дуже багато людей з інших областей, які хочуть той же день, коли не купували, зареєструвати транспортний засіб. Ну, не завжди у них це все виходить, тому що наша фізична можливість не дає такої можливості зареєструвати транспортний засіб в той же самий день, щоб ви розуміли. І тому я іще раз хочу звернутися до наших громадян. Будь ласка, не звертайтеся до цих громадян, до цих посередників, тому що вони, по-перше, на вас наживаються, по-друге, це створює такий ореол, тому що до нас не можна попасти. До нас можна попасти. Сьогодні зранку я був на сервісному центрі, зранку, десь без п'ятнадцяти дев'ять. Я спілкувався з громадянами, пояснив. Ви там Де давали інформацію, що є черга, там якась там папки носять чи інше. Її вже немає. Я боюсь наперед сказати, ну, вона може далі знову возникнути. Ну, це вже питання до людей. Я пояснив, чому ви самі повинні сказати, що ні, я до цього чоловіка не піду. Звертайтеся до нас. Ми відкриті.